Цього року я. Як змінити звички, стримати обіцянки або зробити те, про що ви давно мріяли? Розділ 34. Тактика анонімних алкоголіків. Робіть це щодня, і у вас все вийде. Ми робимо це щодня, без пропусків. Крейг. Опубліковано на сайті тих, хто одужує. Я нещодавно спілкувалася з подругою, яка вирішила кинути пити. Мій мозок цікаво влаштований, сказала Леслі. Коли я кажу собі, що можу більше ніколи не пити, виходить навпаки, мені весь час хочеться випити. І в голову приходять дивні асоціації. Найкумедніше з недавніх – я ж тоді не зможу випити шампанського на весілля дочки. Треба ж, наскільки безглуздою я можу бути. Їй лише 6 років і жодного нареченого на прикметі. Анонімні алкоголіки, як і інші програми, що складаються із 12 кроків, цікаві та корисні із точки зору процесу змін. Підхід, який мені дуже подобається, щодня без пропусків. Вам ніхто не каже, що потрібно кинути пити назавжди, але сьогодні ви маєте обійтися без спиртного. Настає наступний день, і все повторюється заново. Це приклад раціональної техніки, тому що щойно ви починаєте мислити категоріями «завжди» або «ніколи», ваша свідомість негайно втрачає здатність до опору. Завжди – це занадто довго, ніколи надто важко. А якщо не пити саме сьогодні, будь-хто зможе втриматися від цього. А найголовніше полягає у тому, що вам не потрібно бути алкоголіком або наркоманом, щоб скористатися цією практикою. Якщо я сама собі кажу, що мені доведеться займатися фізичними вправами щодня до кінця життя, моєю першою реакцією буде бажання лягти і більше не вставати. Але якщо я скажу собі, що мені потрібно зайнятися вправами сьогодні, мій мозок не матиме жодних заперечень. Я раніше думала, що всі ми слабкі і безпорадні істоти, тому з нами відбуваються подібні речі. Але потім прочитала книжку, написану Джулі Мелоні та Рене Морфілд, у якій зустріла іншу і, на мій погляд, вельми корисну точку зору. Автори пишуть, що всі живі істоти, включно із людьми, одночасно володіють вродженим інстинктом адаптації та самозбереження.
Без здатності адаптуватися ми не могли б еволюціонувати, як живі істоти і як особистості. Але без здатності зберігати самих себе ми могли б втратити свою індивідуальність, перетворившись на те, чого вимагало б наше оточення. У нещодавній статті, опублікованій в O Magazine, психолог Домінік Де Бекер пояснює це так. Головний мозок засвоює нову інформацію лише за умови, що вона не є небезпечною та нешкідливою для цілісності та послідовності тих процесів, які він намагається підтримувати. Якщо ми вносимо серйозні зміни у звичайний спосіб життя, то головний мозок одразу ж прагне повернути статус-кво, працюючи у протилежному напрямку. Це одна з причин, через яку, наприклад, сувора дієта марна. Даючи собі обіцянку ніколи не їсти шоколад, ви одразу відчуваєте величезне бажання з'їдати його кілограмами. Так працює програма головного мозку, що прагне повернути людину у звичайний і комфортний стан. З огляду на це вічне протистояння між необхідністю змінюватися та інстинктом самозбереження, Мелоні та Мурфілд ставлять ключове запитання: яким чином можна досягти успіху і закріпити його нормальним природним шляхом? Тактика щодня і без пропусків тут чудово допомагає. Вона досить м'яка, щоб не викликати жорсткої відповідної реакції організму на великі зміни, але при цьому вона змушує наш організм працювати. Ми не просто сидимо і нічого не робимо. Ми робимо сьогодні. Однак щоденна практика не має бути одноразовою, зробили й забули. Розпочатий процес має продовжитися завтра, післязавтра і так далі. Знаєте, чим закінчилася історія Леслі? Ця вправа їй дуже допомогла. Вона сказала: «Я не п'ю вже 6 місяців. Алкоголь продовжує мені снитися, але я добре пам'ятаю, чого мене вчили. Якщо ти бачиш щось уві сні, це не означає, ніби те ж саме ти робиш наяву. А оскільки я звикла мислити сьогоднішнім днем, як мене навчила ця практика, то мій мозок залишається вільним від думок про майбутнє. Ви можете легко переконатися у цьому самі. Розділ 35. Дякуйте собі щодня.
Постійно думаючи про проблему, яка забирає в неї всі розумові та емоційні ресурси, людина отримує тільки небажані результати. Але якщо натомість вона думає про подяку, то саме в той момент, коли проблема потребує розв'язання, вона отримує допомогу всюдисущого, всемогутнього і всезнаючого божественного розуму і свідомості та сил небесних. Невідомий автор. Нічого не виходить. Нещодавно поскаржилася Маура, засмучена справами на роботі, хоча нещодавно вона пообіцяла собі зберігати спокій у стосунках із колегою. Коли я попросила детальніше пояснити суть справи, з'ясувалося, що зі спокоєм у неї якраз було все гаразд упродовж 3 тижнів, що минули, і по-справжньому засмутилася вона лише одного разу за весь цей час. Замість того, щоб піти на конфлікт, вона відійшла вбік і випустила пару на самоті. Це показник успіху у 93 випадках зі 100 для тих, хто перебуває у засмучених почуттях, і в 100% випадків для тих, хто відрізняється украй запальним характером і готовий іти на крайні заходи. Але все ж таки Маура не стрималася і того разу подивилася на колегу так, ніби дістала пістолет і застрелила його тільки тому, що одного разу він мав нещастя чимось їй не сподобатися. Більшість із нас, подібно до Маури, судять себе надто суворо за помилки. Ти знову розлютився. Як ти не можеш збагнути, що потрібно зробити? Тому найменше, що ми можемо зробити, це визнати і оцінити свої правильні дії. Чудово, тобі вдалося зберігати спокій протягом усього тижня, як ти й обіцяв. Вітаю! Хіба це складно? У теорії ні. Але на практиці підвищення самооцінки досить важке завдання. Після кожного індивідуального тренінгу я прошу свого учня висловити нам обом подяку за те, що сталося під час занять. Завжди дуже просто подякувати іншій людині. Набагато складніше, і я в цьому переконалася вже 1000 разів, знайти після тренінгу причину для подяки самому собі за свою поведінку, думки і слова. Це стосується абсолютно всіх моїх клієнтів. Набагато легше подякувати кому завгодно, ніж самому собі. А це так важливо.
Я читаю і думаю про вдячність уже протягом 10 років, тому абсолютно впевнена у тому, що вдячність собі – це дуже потужний інструмент. Він допомагає нам поводитися так, як ми того бажаємо, і каже мозку «роби так». Тому наступного разу ви зробите точно такий самий правильний вибір. Подяка самим собі має цілу низку інших важливих особливостей. Вона нагадує нам про те, що ми дійсно досягли успіху у просуванні до мети. Якщо ми не визнаємо своїх зусиль, дуже легко їх взагалі не помітити. Саме так склалося і з Маурою. Оскільки вона не припиняла дякувати собі протягом 14 днів, у неї все виходило добре. Але одного разу стався невеликий збій. Її успіх ще не був закріплений у свідомості шляхом висловлення подяки, тому вона втратила можливість підтримувати свою нормальну поведінку. Усвідомлення та визнання власного успіху стимулюють нас до повторення цього досвіду завтра, післязавтра, знову і знову. Ми зробили щось правильно і знаємо про це, тому в нас з'являється більше впевненості у тому, що й надалі ми зробимо так само. А отже, нам потрібно подякувати собі за успіх сьогодні, щоб легше було повторити його завтра. Якщо ж ви ставите перед собою довгострокову мету, дуже важливо подякувати собі за ті відрізки часу, які ви вже пройшли. Це дасть сили рухатися вперед. Емоційна складова подяки, висловленої самому собі, значить дуже багато. Наведу приклад. Було проведено дослідження, під час якого студентів юридичного факультету і гравців-початківців у гольф попросили сконцентруватися на позитивних думках. Думати про те, що було зроблено правильно, а не про те, у чому виявилися прорахунки. Результат виявився таким. Люди, які були налаштовані на позитивне мислення, показали кращі результати і відчули менший стрес, ніж ті, хто наполегливо концентрувався на негативних думках. Я думаю, що в цьому випадку з нами відбувається щось більше, тому і помістила цитату невідомого автора на початок розділу. У кожної людини є три енергетичні ресурси. Перший – динамічний. Це енергія, яку ми отримуємо під час дії, наприклад, коли тренуємося, пишемо плани, прибираємо на робочому столі.
Другий ресурс – енергія, яку ми приймаємо ззовні у той момент, коли самі нічого не робимо. Вчимося терпінню, уважно слухаємо когось або розслабляємося у джакузі. Третій ресурс – магнетична енергія. Цей вид енергії виникає сам по собі у будь-який час. Наприклад, у той момент, коли ми ставимо перед собою певну мету. Коли люди говорять про втілення чого-небудь, вони мають на увазі використання магнетичної енергії. Подяка теж має магнетичні властивості. Що більше ви дякуєте собі за якусь якість, то більше вона у вас розвиватиметься. Чому або як це відбувається, залишаються за межею мого раціонального розуміння, але що більше я спостерігаю цей феномен, то більше переконуюся в тому, що це саме так. Зосередьтеся на проблемах, і їх, можливо, стане більше. Сфокусуйтеся на тому, що вважаєте правильним, і, можливо, побачите навколо себе більше правильних речей. Зауважте, що я кажу «можливо», адже тут немає і не може бути прямого взаємозв'язку. Не все залежить від нас. Але, відповідно до принципів квантової фізики, ми якимось чином здатні впливати на ймовірність настання подій, використовуючи магнетизм своїх думок. Ви можете сказати, що це безглуздо, але я наполегливо раджу спробувати одну вправу. Щодня відзначайте свої успіхи, пов'язані із набуттям нової звички, виконанням даної собі обіцянки або просуванням назустріч мрії. Згадуйте, що ви зробили правильно. Емоційний ефект подяки широко відомий. І якщо ви збільшите імовірність досягнення успіху, рухаючись йому назустріч і використовуючи позитивний вплив подяки, кому це зашкодить? У будь-якому разі, подякувавши собі сьогодні і завтра, ви отримаєте більше того, до чого прагнете.